Опа! А що це у нас таке?
Доброго дня, ми з України. Оце такий робочий день у нас.
Блін, то я знімаю, ви лежите, то ви сидите, нічого не робите.
Ну як, подивися, то повспіваю.
Люди, люди ось бігають, бігають, щось делають.
От, от, ні, подивися, блядь, надо таких дванадцять палет.
Ну, дивіться, люди щось роблять, а ви, ви я не бачу, що щось робите.
От подивися, коробку скільки наробив.
Та то, та то не ви.
Акуратно. Ні, це мені, от мені роблять.
А, то у вас робочі є, да?
Да.
А, це ви їх понанімали і вони вам роблять, да?
Да, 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 да. Обід їм накрив, ти ж прийшов тут, от.
А, нормально. Ви, глав- ви головне фірму не паліть, щоб не видно було.
От, бачиш, зараз запиваю водичкою, от, медок є. Щоб сили були работать, працювати.
А це ваша уніформа, да?
Не знаю, що одягати, видиш? У мене тут те мокре, це одягаю, те мокре, це одягаю.
Це у вас тут носков куча, обуві куча, футболок.
Да, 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 носки от сохнуть. Прибрав, щоб не вкрали.
Так вони ж драні.
Подивися, де то дирки немає.
Та воно дирка, ну, о, о, по- по- протерли.
Ага, подивися. Ти все проти мене, даже шампунь, бачиш, яка руки миємо, ноги миємо. Все є у нас, бачиш?
Все, ну, ну давайте, все, то щоб, щоб щось робили, да?
Да, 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 ось.
Та я, я говорю, як я не прийду, ви постійно нічого не делаєте.
Тут я роблю.
Хоч, хоч би ви зробили. Всі...
Тут. На що я комплексний бригадір? Ти ж поняв чи ні? Ти ж приказ бачив, далі, все як положено, щоб я контролював, бро.
<laughs>
Поняв чи ні? Грамоту дали, що порядок у мене, видиш чи ні, он.
Та які там порядок, все, все, давайте.
Давай, прийду.